Всім привіт, мої хороші друзі. <laughs> Що ти, дядько? Все добре? Потихеньку е, починає вже їсти мій кабанчик і пити воду, але е, ще нема в нього такого дуже, знаєте, як апетита такого. Де я з ним заходжу в клітку, посижу, він трохи поїсть. Вчора я їм почистила тут в клітках, а Діма сьогодні попідстеляв, соломки понакидав їм. Вон дівчатка мої. Я рано поуправлялася. У них вже чистенько, гарненько. Да? І я його перезвала. Е, хто зо мною давно на каналі, то помните, що я вже тримала свині в'єтнамські, кармали у мене були. І у мене був там дуже такий веселий кабанчик, його тоді дуже любили. Такий він цікавий був. Звався він тоді у мене, хто повне, звався він Гаврюша. І я перезвала свого кіпіша на Гаврюшу. Бо щось йому кіпіш не підходить. Щось він не очень. Да, Гаврюш? Я вчора ото почистила, поміняла йому водичку, їсти перезвала, то він потрохи почав їсти. <laughs> Да? Каже, сьогодні мені вичистили зерно, то, що було, насипали свіженького. Ну, так. Так що він не кіпіш, він Гаврюша вже у нас. Ці дівчатка теж сидять. У них чистенько. А що то ви собі в воду вже понакидали? Діма в них почистив, попідстеляв. Вже на кінець місяця будемо чекати опороси. Тут теж, бачу, Діма повичищав. Е, хоче робити такі, як будка, поняли, буде обшивати оці бока, щоб поросята не мерзли, щоб поросятам було тепліше. Буде така будочка, сюди буде лампочка всередину. І так буде якесь накриття, щоб, щоб поросята малі мали де грітися. Бо як не як, а вже пора холодна. Літом то добре, а зараз теж трохи прохладно. Боже, мої бочечки. Мамині бочечки такі. В неї дупа здорова. <laughs> Класна, мамина дівчинка така, да. Ти красотка, Глорія, ти взагалі теж в мене така моделька. Дай Боже, щоб були поросятка, щоб були все, щоб було добре все, щоб вони мені розпоросилися без проблем, бо переживаю, дуже переживаю. Ну, я кожний опорос, слухайте, я його важко переживаю, ці опороси, поки вони мені розпоросяться, дівчата, то це для мене, для мене і для них стрес, і для мене стрес. Да, Глорія? Поки ми це все переживемо, але надіємося на Бога, молимося, щоб було все добре, щоб не було ніяких ускладнень. Апетит у них хороший, вони собі їдять, п'ють.
Граються. Та? Що? Почистив тато, да, в тебе почистив. Ти вже все, ти вже чистенька, баришня, йо-майо. Ой, животик який в неї. І вже на кінець місяця будемо чекати. Ну да, бо, виходить, четвертого липня покривали і восьмого липня. Серпень, вересень, жовтень. В листопаді буде чотири місяці, а свиня носить три місяці, три тижні і три дні. Тобто сто п'ятнадцять днів. Тиждень заберіть назад. Це не четверте, десь буде кінець жовтня. Поняли? Не листопад, а кінець жовтня, початок листопада, отак. Якщо, дасть Бог, не будуть переносити і буде все добре в срок. Так що будемо чекати на малюків. Час швидко летить. А потім, якщо дасть Бог буде все добре, десь в грудні будемо продавати їх уже. Жовтень. Е, ні. Да. В грудні заберемо. В грудні будемо десь. Потім і в грудні піде у них е, на початку грудня, десь, походу, десь тако, піде в них покриття, січень, лютий, березень. Кінець березня, початок квітня будуть поросята, то вже буде тепло, вже не буде так страшно. Тобто морози я переживу з ними без поросят. Поняли як? Е, велику свиню мені буде проще трохи з нею, е, обі... як сказати, як сказати, ой Боже, а що ти так поцарапалася? Доця, де ти так поцарапалася, мамина дівчинка, мама побачила, а де ти так поцарапалася, га? Що то таке? Йо-моє, моя дитина маленька така, да. Моя маленька така красуня. Коли будуть морози з великими свиньми проще, ми будемо їм соломи настеляти, поняли, як то все позатуляється. І хоч трохи якось будемо вберігати. Саме страшно нам оце пережити січень, лютий. Два місяці оцих. Оцих два місяці нам пережить, і тоді буде... Будемо ми тоді герої. Буде ура. Ага, Глорія вже петлю відпускає. Бачите? Петелька відпускається в неї, а Валюха ще не відпускає. Ну, Валюха, Валюха ще тримає. Валюха може бути в перших числах листопада, бо в них різниця чотири дні покриття. Поняли? Перша на, е, на опорос іде Глорія, потім іде Валюха у нас на опорос.
І якось так буду старатися притримати поросят до однакового терміну, коли від двох в один день, щоб їх забрати, і потім вони мені, може, і погуляють вдвоєм в один день, поняли як? Щоб в них охота прийшла однаково і підігнати, щоб два опороса на одне время в мене йшло. І все, вони мені тут дві в одній, ну, в одному приміщенні, поняли як? Я тоді буду приймати опороси. Дівчата ще, Богу дякувати, добрі, ще не старі, молоденькі, їх ще можна крити і крити, що будуть працювати. Але хочу, якщо вийде, якщо дасть Бог все буде добре, то побачу. З фінансами напряг, звісно, але хотілося б лишити собі вже зо дві дівчатки для себе, щоб вирощувати помощниць, поняли як, нових свиноматок. Бо я так все продаю, продаю, і в мене нового матеріалу робочого немає. Мені треба нових ще дівчаток лишати, хоч би зо дві штучки буду бачити. Але, мабуть, буду лишати одну звідти і одну звідти, якось так. Побачимо. Побачимо. Дай Бог для початку, щоб вони розпоросилися, щоб у нас все пройшло хорошо з опоросами. А тоді вже буде видно, кого лишати, кого продавати і як що буде. О, щоб було все добре. Ці дівчатка теж на весну вже будуть покриватися. Ці ось звіздулі. Да. Будемо продавати всяких поросят. У нас будуть всякі поросята, да? Девочки, мої красоточки, мамині лялечки такі маленькі. <laughs> Так що, так що я вже сьогодні отако підсчитала і все, я вже починаю, слухайте, переживати, в мене вже, вже в голові прокручується. Я дуже боюся після тих опоросів, що були в мене перед цим, тяжкі були опороси. Люську, самі знаєте, що случилося. І Валюха мені тяжко поросилася теж. В неї теж йшов довго опорос, ми цілий день з нею сиділи. Аж до пізної ночі. Вже останнє порося вилізло пізно. І міста повиходили. А теж йшло тяжко. А ця мені маленьких була понарожувала, що вони повилазили як мобілки, я не знала, що з ними робити, з якої сторони їх піднімати. Поняли як? Ой, так що, ну дай Бог, що буде все добре. Так бачу, вони вроді граються, активні, стресу в них не було цей раз, поки Богу дякувати. Все добре йде, ми ніде не переїжджаємо, бо той раз то ж переїзди нам ще ж дали, ми ж то переїжджали з ними, то потім у нас тут бахкало, вони полякалися. О, то е, переїхали мало того, потім ті ж клітки давай переробляти. Помните, який тут аж був сарай? Це ж було ж, хай Бог милує.
Перероблялися клітки, гупалося, бахкалося, заливалося, ми ходили туди-сюди, вичищали ці сараї. Все одно шум, движення було, для них це було важко. Потім е, перед самими же ж опоросами, виходить, вони сюди в ці клітки попереходили, поставали на міста. Тут е, получилося що? Получилося, Люська звідси тут поросилась, не розпоросилася, пішла на радугу. Цю ми вже з поросятами сюди переводили. Ми, повню, поросят у неї вкрали, в каструлю сюди переносили і тоді переганяли Глорію. Поняли як? У нас же ж була той раз ціла комедія. Що там? Так що, а цей раз уже у нас без стресів. Вже вони на місці як сиділи в своїх клітках, так і сидять. Богу дякувати, не бахкає, дівчата не бояться. І я думаю, може, цей раз не буде опоросів. Я вже почитала, що у нас на кінець місяця опорос іде. У нас Глорія йде на опорос, і через пару днів і Валюха. Поняв. Вже Глорія, бачу, петлю відпускає. У неї вже під хвостом така ліпьошка.
Зараз тут вирівняю. Тоді ці. Може, сюди оці квадратики положити дерев'яні, тоненькі такі.
Угу.
Ну, вони типа теплі буде. Ну, вони не погризуть нічого.
Угу. Можна і тут, і тут закласти, щоб на бетоні не були. Буде їм тепліше. Кого ти там лякаєш, доць?
Мух.
А,
Ага, то вже чисто воно собі.
а ти тут гупати не будеш, ні?
А чого я маю гупати? Просто положив і все.
Угу.
Ти ж бачив, я вам.
І боки, ти казав, треба якось пообтягувати чимось.
У мене є.
Поробити такі садики теплі.
Хоч би десь убрати.
А тобі так картон не піде на боки?
Ну, вона то піде, але що нам не, не треба буде брудер.
Та потім щось придумаємо.
Ну, то його розібрав.
Бери його, розбирай, бо з ним як той геморой на сраці, ні туди і ні сюди.
Ну, я не маю як зайти. Ну.
Ну, то ти його розбирай. А та сітка, там теж крупна сітка внизу, да?
Угу. Я підлогу не буду розбирати.
Ага. Потім, даже, якщо будуть цеплята, то другі якісь стіни нашиються.
Я квадрат не буду, я тільки от оце і.
Коробка сама буде, а той забери. І пообшиваєш дитячі садики.
Угу. А то потім собі можна додати і квадрат зробити для.
А потім десь як будуть цеплята, не знаю, щось придумаємо. Я не знаю, може ще поїдемо в Хмельницький, купимо вже готових цеплят, так як ми той раз воно. І оце голоши їх. Штук сорок купити і отаку хватить з головою. І не треба тих інкубаторів заводити.
Угу.
І все. Бо нас...
Так би гуси були, то гусині висадили.
Ну, яйця гусині, якщо знайдемо, то для себе, да, можна буде, поняв.
Ні, я кажу, якби. А так нема смислу.
Якби мамутів де. Друзі, може, в когось із вас є гуси-мамути? Ми би весною би якось би договорилися за яйця. Нам би сорок яєць на інкубатор. От мамути мені подобаються, вони великі ростуть. І там туші такі красиві. Мамутів я би гусей тримала би.
Щоб розвести їх. У мене були, ми тоді повирубували, я думала, нове розведу, і щось воно так одне за одним і не розвелося, і звелося. І все. А з курями, то з цеплятами мені проще поїхати купити тих сорок курчат, чим я купляю вісімдесят яєць, кручу світло, плюс сили свої, і мені інкубатори мої видають тільки п'ятдесят процентів. Це в лучшому случаї, поняли як? У мене такі інкубатори, що ними не інкубірувати, ними добивати добре. О. Да, Глорія, ти так заслухалася, доця, каже, балакали за свині, перейшли на курі, зараз закінчимо ішаком. <laughs> І все. Так що, друзі, любимо, цілуємо вас, дякуємо, що ви з нами, що підтримуєте нас, підписуєтеся, хто кому цікаво, залишаються з нами. Це дуже приємно. Не забувайте, кожну суботу тепер будемо проводити стрім у вісімнадцять нуль нуль по київському ча-, за київським часом. О. Будемо збиратися, більш спілкуватися. Так що так. Валюха, ти всю дорогу, все відео до нас своєю прекрасною п'ятою точкою. То теж правильно. <laughs>
То вона цей, щоб ніхто не дивився.
Да. Да, Глорія? Глорія, моя красуня така, мамина донечка така красива. Валюшка, ти що? Дупу наставила свою. Таку дупу, таку дупу мамину, таку дупу мамина. Ой, Боже. Ой-ой-ой, диви, бо зараз впадеш, а я ж не зайду тебе погладити там. <laughs> Так роз-, розслабилася. Ой, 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 каже. Ой, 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 ой. Ой тако, ой тако, мама дубцю повитирала, повитирала. І піщуху, і дубцю, да, щоб дівчинка чиста була, пристала, спинку прогнула. Оцього, оцього мамина толстушка така, да? Мій бігемотик. Мої танки малі. <laughs> Так і стоїть. <laughs> Давай, давай теж дупу розвертай, теж буду чухати. А, Глорія? Давай? Давай. А це ні, це любить плечі, коли її чухають. <laughs> Все, друзі, до зустрічі в наступних відео.